Чи задоволені ви якістю освіти в Україні? От чесно. Напишіть в коментарях. Чому я запитую? Справа в тому, що Державна служба якості, ну, доволі демократично поставилась до виконання своїх обов'язків. Поширила анкету серед викладачів, студентів. І там було питання про те, чи задоволені вони от, якістю освіти і все таке інше. Коли я відкрив результати, я чесно був шокований. сімдесят вісім студентів, відсотків, вважають, що якість освіти висока в Україні, і вони задоволені. І вісімдесят відсотків викладачів вважають, що якість освіти висока. Це, до речі, викладачі, які постійно скаржаться на те, що в них паперів багато, що в них звітів багато, що їх змушують щось робити не те, що потрібно, що їм немає коли добратися до аудиторії, нові книги читати там і так далі, впроваджувати новації і так далі. І при цьому, коли Державна служба якості дає анкету, типу проголосуйте, скажіть об'єктивно, як у вас, як ви відчуваєте, люди голосують ось так. Для чого? Ну для чого ви це робите? Невже не можна було відверто, так як ви дійсно вважаєте, заповнити ту анкету? Хіба от вам щось загрожувало, коли ви робили цю анкету? Ну, вас же запитав орган державний. Дайте чесну відповідь. Ну і ви дали. вісімдесят відсотків студентів майже задоволені, викладачі теж задоволені. Як так може бути? Як? На фоні того, що навіть Трамп сьогодні приділив час аналізу освіти в Штатах і висловив повне незадоволення тим, що відбувається, і, зокрема, після опитування, анкетувань людей, в Україні всі задоволені освітою. Ну, ото ми так і живемо. Ото ми так живемо, ото ми так вчимось, ото ми так тоді голосуємо, тому що, тому що ми навіть в питанні, яке не є політичним, відповідаємо якимось таким комплементарним способом, щоб аби, не дай Бог, нікого не образити. Так ви б нікого не образили. Державна служба якості просто вас запитала. Ви задоволені? вісімдесят відсотків задоволені. Ну, мене, мене, мене зараховуйте до двадцяти відсотків незадоволених. Тому що я знаю, що таке система освіти, і ми, от де я працюю, ми робимо все для того, щоб вирулювати в дуже складних умовах. І сказати, що ми повністю задоволені, я особисто не можу. Ми працюємо для того, щоб наші студенти були задоволеними. Але в цілому проблем дуже багато. Чому колеги різні проголосували, що вони задоволені, я не знаю.